Дастер. Хотіли Дастер, получайте Дастер. Всім вітанечко, Avto Razbor на зв'язку. У нас в кадрі останній із могікан, як я їх називаю, Дастер дві тисячі п'ятнадцятий рік. Останній, напевно, вже на двигуні від компанії все ж таки Renault, на простому, мільйоннику, один і шість, шістнадцятиклапаний, без фазорегулятора, простий. Самий-самий простий. Давайте по порядку. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року має сто сорок п'ять тисяч оригінального пробігу і класно має комплектацію. Як ви бачите, є передній парктрон і задній парктрон, структурні отакі диски, гарна зимова гума. З автомобілем він один і шість бензин, сто сорок п'ять тисяч пробігу, задній парктрон присутній, фаркоп є, така хазяйська сільська машинка, можливо, хто для аграріїв хоче собі взяти його. А в нього, в нього ще в комплектації є чотири електросклопідйомники, як ви бачите. Є підігрів двох передніх сидінь автомобіля, шкіряне кермо, шкіряна ручка, навігаційна система, круїз-контроль, система курсової стабілізації, система управління повним приводом, Bluetooth. Е, є тут ще якась кнопочка, не знаю, не знаю для чого вона використовувалась, але вона тут є. Е, кермо шкіряне з круїзом, є підлокітник доставний, ну він мені не подобається, але він тут присутній. Він притонований по задку, бачите, задній ряд у нього затонований. Тобто, в принципі, можна сказати, грубо готова до експлуатації автівка, чистий п'ятнадцятий рік. Зараз покажу він-код, гарна комплектація. Для Дастера гарна, бо підігрів сидінь для Дастера і оці всі опції це вже дуже і дуже непогано. Так, він у нас сьомий місяць, п'ятнадцятий рік, початок експлуатації. Він-код зараз вам покажу. Будь ласка, фіксуйте, пробивайте по базах офіційного дилера. Хто не знає, де він-код, оце початок У У один H S D. Хто не знає, от, будь ласка, фіксуйте, пробивайте по базах. У нас мито календарний модельний, п'ятнадцятим роком машинка розмитнулась. Так що стане на реєстраційний облік все ж таки п'ятнадцятим роком. Хто би там не казали, бо мені там телефонували, кажуть, так вона чотирнадцятий має бути. Ні, друзі, вона п'ятнадцятий буде календарний і модельний на реєстрації. Так. А що тут? Тут є у нас екорежим, не знаю, що він там для бензинової автівки вирішує. В нас є також, перепрошую, у нас так сильно блікує сонечко, система управління повним приводом, навігаційна система, ну це вже все я озвучив. Чотири підйомника, що круто. Е, в багажнику, що у нас? У нас немає полички, то єдине, що. Полички у нас в багажнику немає. Треба поличку. Кермо то лежить від Мегана.
Ну і все. Так, по фарбі в цьому Дастері. Що тут по фарбі? Зараз я вам покажу. Тут, по-моєму, є якась одна чи дві косметики, але без шпакльованих елементів. І ціна, а, ціну я не сказав, друзі, одинадцять тисяч чотириста доларів ціна цього Дастера. З сертифікатом можемо поставити газ, можемо зробити сервіс для вас під ключ. Так, з чого почнемо? З капота, да? Давайте з капота. Капот не мальований, крило не мальоване, ці двері теж. Арка на арці є, отут, бачите, показники більші, ну тут в них вибиває фарбу камінчиками і його фарбують. триста мікрон, щось такий показничок. Так. Тут десь трішки більше було. Ну, ця частинка арки, косметично, можна сказати, фарбована. Є чотириста вісімдесят мікрон. Друзі, кого лякає, хто боїться, кому це якісь космічні великі показники. Ну, народ, як було, так було. Десь була чи подряпина, чи камінці повибивали, його пофарбували. Проєм в нього не чіпаний, не фарбований. Тут косметично надули крило. Тут все добре, косметика. Дах тут не чіпаний, тобто маємо по правій стороні фарбована заднє, заднє крило фарбоване. І по лівій, по-моєму, тут косметика на... десь була, чи це вже, можливо, і більше нічого. Так, це одне крило фарбоване в цієї машини. Кого лякає, кому там лячно, страшно від того, що воно фарбоване, друзі, ну нічого з цим діяти не можемо. Маємо те, що маємо. Один косметичний підкрас на крилі, ну, можна назвати не косметичним, так як є до п'ятсот шістдесят мікрон показники. Тому так, все решта в оригіналі. Е, так, давайте зараз ще відкрию капот, покажу вам. Останній, я ж кажу, із могікан. Чому? Тому що вже з таким двигуном Дастера більше немає в наступних поколіннях. Отак він виглядає під капотом, він на повному приводі чотири на чотири. Е, олива тут замінена. Е, кому потрібно, ще можемо додатково сервісувати, тобто зробити тут заміну ремня ролика Г Р М, кому цікаво. Акумулятор хороший Bosch, рідини всі на місці. Е, ну і також, кому цікаво, можемо ще провести якісь маніпуляції, можливо, газ хтось хоче поставити, якщо комусь це буде актуально. Газ чотириста двадцять євро на цей автомобіль з хорошими форсуночками. Диски, колодки, це все в порядку, по ходові все добре. Фаркопчик є, комплектація є. Давайте підсумок. дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і шість бензин K чотири M, реновський двигун. А в комплектації фаркоп, е, Задній парктрон, передній парктрон, підігрів двох передніх сидінь, кондиціонер, шкіряне кермо, чотири склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал. А у нас навігаційна система присутня, система курсової стабілізації, система управління повним приводом присутня. Ось так це все виглядає. Є підлокітник. І до цієї навігації, до речі, спокійненько можна сюди втулити, ще буде камера. Хто хоче, камера коштує дві тисячі п'ятсот гривень, можна поставити. Тому так, фарбований один елемент, ціна одинадцять тисяч чотириста доларів з сертифікатом, доставка в будь-який регіон України е, присутня. Цікаво, набирайте по телефону.